Індексація пенсії з першого березня. Як порахувати розмір свого підвищення біс? Вже у березні більшості українських пенсіонерів підвищать пенсії у рамках щорічної індексації. Дізнатися про розмір свого підвищення можна вже зараз. Розмір підвищення залежатиме від кількох факторів, а саме заробленого пенсіонером страхового стажу, розміру заробітної плати, наявності інвалідності тощо. Дізнатись розмір свого підвищення можна, скориставшись веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього зайдіть до особистого кабінету на веб-порталі П Ф У за допомогою електронного цифрового підпису або ідбанкінгу, зайдіть до розділу «Моя пенсія», де буде вказано розмір виплат, також розмір пенсії після індексації можна розрахувати самостійно, скориставшись простою формулою. У ній потрібно використовувати розмір середньої заробітної плати по країні за останні три роки дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять п'ятий роки, свій індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та свій коефіцієнт страхового стажу. Так, за даними Пенсійного фонду, середня зарплата в країні за останні три роки становить п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім цілих дев'ять сотих гривень. Свій індивідуальний коефіцієнт заробітної плати можна порахувати, поділивши свою середню зарплату на середню країну. Наприклад, ваша середня зарплата становить одинадцять тисяч гривень, одинадцять тисяч ділимо на п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім цілих дев'ять сотих нуль, сімдесят три. Для розрахунку коефіцієнта страхового стажу множимо свій стаж на один відсоток. Наприклад, ваш стаж становить тридцять вісім років, тридцять вісім множимо на нуль цілих одна сота нуль, тридцять вісім, тепер середню зарплату по країні множимо на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та множимо на коефіцієнт страхового стажу. п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім цілих дев'ять сотих множимо на нуль цілих сімдесят три соті та множимо на нуль цілих тридцять вісім сотих дорівнює чотири тисячі сто сімдесят шість цілих вісімдесят чотири соті гривні. Кому і наскільки підвищать пенсію з квітня – важливе повідомлення для пенсіонерів. Хороші новини для українських пенсіонерів. Уже з квітня відбудеться перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Дізнайтеся, кому підвищать виплати та наскільки зростуть суми у квитанціях. Вже у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року частина українських пенсіонерів отримає підвищення пенсій. Проте це не індексація, а автоматичний перерахунок для певної категорії громадян, кого стосуватиметься підвищення. Перерахунок пенсій відбудеться для працюючих пенсіонерів, які продовжують офіційно працювати та сплачувати внески до пенсійного фонду. Про це повідомила перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак в інтерв'ю YouTube-каналу «Росбізнес-консалтинг Україна». Для пенсіонерів, які продовжують працювати, у квітні автоматично буде здійснено перерахунок пенсій.
Він врахує додаткові пенсійні права, які вони накопичили за останній рік роботи, пояснила Марчак. Наскільки зростуть пенсії, розмір підвищення залежатиме від тривалості роботи після призначення пенсії, рівня заробітної плати та розміру сплачених внесків. Якщо внески сплачувалися з мінімальної зарплати, підвищення буде незначним. Водночас для тих, хто отримував вищу зарплату та сплачував відповідно більші внески, розмір надбавки буде суттєвішим. Індексація пенсій у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, окрім перерахунку працюючим пенсіонерам, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться традиційна індексація пенсій. Очікується, що виплати в середньому зростуть на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка, приблизно на п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Важливо. Мінімальна сума підвищення після індексації складе сто гривень, а максимальна – тисяча п'ятсот гривень. Середня пенсія зросте з п'яти тисяч сімсот вісімдесят дев'яти гривень до шести тисяч триста сорока п'яти гривень. Будьте в курсі змін та слідкуйте за оновленнями щодо пенсійних виплат. В уряді ухвалили рішення щодо індексації пенсії з першого березня. Кабінет міністрів ухвалив рішення щодо проведення індексації пенсій, яка відбудеться першого березня, про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. З першого березня ми здійснюємо індексацію пенсій. Це вже третя індексація в умовах повномасштабної війни. Понад десять мільйонів українців матимуть збільшення пенсії на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка, зазначив Шмигаль. Він також додав, що мінімальне підвищення пенсії становитиме не менше ста гривень. У той же час, максимальний розмір індексації матиме обмеження для того, щоб справедливо розподілити фінансові ресурси та збільшити саме найнижчі пенсії. Ми вводимо максимальну межу індексації до одна тисяча п'ятсот гривень, пояснив прем'єр-міністр. Розмір індексації був розрахований на основі офіційних показників економічного розвитку на дві тисячі двадцять четвертий рік, ріст споживчих цін на рівні дванадцять відсотків та збільшення середньої заробітної плати за дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки на одинадцять відсотків. Нагадаємо, що у минулому році розмір індексації становив майже вісім відсотків. Тобто цьогоріч він трохи вищий. Також відповідаємо на питання, чому деякі українці отримують доплати на три місяці пізніше, коли частині українців проведуть перерахунок пенсійних виплат та нарахують доплати. У пенсійному фонді розповіли подробиці. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться чергова щорічна індексація пенсій, проте частині українців виплати перерахують лише у квітні, а гроші нарахують лише у червні. Про це повідомили в Пенсійному фонді України, йдеться про працюючих пенсіонерів. Згідно з пенсійним законодавством України, пенсії працюючим пенсіонерам, які сплачують єдині соціальні внески, перераховують що два роки. Перерахунок здійснюється автоматично з першого квітня, якщо два роки стажу пенсіонер заробив станом на лютий поточного року.
Якщо стаж був зароблений пізніше, слід подати заяву до пенсійного фонду, проте виплату доплат до перерахованих пенсій працюючі українці отримують лише у червні, але одразу за три місяці. Це пов'язано з тим, що страхувальники подають звіти за і квартал дві тисячі двадцять четвертого року до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування по десяте травня, тому перерахунок пенсіонерам, що працюють, зроблять у травні, а нарахують доплати у червні з чотири по двадцять п'яте число. Деякі пенсіонери у дві тисячі двадцять п'ятому році отримують соціальну допомогу, на які виплати розраховувати, біль як оформити тимчасову грошову допомогу від держави у дві тисячі двадцять п'ятому році та хто саме може це зробити: українці, які досягли пенсійного віку, але не заробили достатньої кількості страхового стажу для виходу на пенсію, можуть оформити тимчасову державну допомогу для непрацюючих осіб пенсійного віку. Нагадаємо, щоб вийти на пенсію у дві тисячі двадцять п'ятому році у шістдесят років потрібно не менше тридцяти двох років страхового стажу, у шістдесят три роки – не менше як двадцять два років, у шістдесят п'ять років – не менше як п'ятнадцять років. До дві тисячі двадцять восьмого року вимоги до страхового стажу підвищуватимуться на рік щороку. Соціальну допомогу особи, які не отримали права оформлення пенсії, можуть оформити через органи соціального захисту. Розмір такої грошової допомоги становить різницю між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність. У дві тисячі двадцять п'ятому році це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, та середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одну особу за попередні шість місяців, але не більше ста відсотків прожиткового мінімуму для працездатних дві тисячі двадцять п'ятого року. Це три тисячі двадцять вісім гривень. Для оформлення соціальної допомоги потрібно подати відповідну заяву до органів соцзахисту за місцем прописки чи фактичного проживання разом із такими документами: паспортом, реєстраційним номером платників податків, довідку Пенсійного фонду України про страховий стаж, декларацію про доходи та майновий стан, заповнену на основі довідок про доходи кожного члена сім'ї за останні шість місяців, копію рішення про призначення опікуна для осіб, визнаних недієздатними. Соціальна допомога надається на шість місяців, після чого її потрібно переоформити. Однак під час дії воєнного стану в Україні виплати продовжують автоматично.